З'явилися тролейбуси. Дякую нашим журналістам, які провели неупереджене розслідування цих питань. І дякую прокуратурі Чернівецької області, яка лише після звернень до генерального прокурора все ж таки взялося ретельно перевірити цей факт і надіслало мені такий цікавий папірчик на 5 сторінках, де розказує, що все добре, тролейбуси є, були, але були якісь помилки. Читав в одній газеті інтерв'ю представника цієї фірми Бусхандел, які продавали автобуси, сказав, що да, 38 тисяч гривень ми винні, але нам винні 123 тисячі, 143 тисячі ще не дав бюджет. То можу сказати, що ми повернемо в бюджет Чернівців суму 369 тисяч гривень. Це та сума, яку нарахувала Чернівецька обласна прокуратура відповідно до перевірки. Тут написано, таким чином, в претензії КП Чернівецьке тролейбусне управління до ДЗОВ «Бусхандел Україна» сума штрафних санкцій повинна була б становити 369 тисяч 590 гривень. Це не 38 тисяч, це 369 тисяч. І вони повинні бути повернені. Тут вони бачать, що є порушення, що треба притягнути до дисциплінарної відповідальності посадових осіб, які своїми протиправними діями та бездіяльністю допустили порушення законодавства про державні закупівлі. Вони не мали права закуповувати це рік тому у одного постачальника за більш ніж мільйон гривень. Це визначає прокуратура. Далі. Треба вирішити питання про притягнення директора Чернівецького тролейбусного управління Іванічка до дисциплінарної відповідальності. До речі, він сьогодні звітує на Дню депутата щодо своєї відповідальності. Певно, що депутатам всім буде цікаво спитати, яка ж його відповідь. І саме головне, що я просив, я бачу, що існує якась домовленість або зацікавленість у керівних посад місцевих.